Керівництво Лозової знайомиться з ходом будівельних робіт на об'єкті у центрі міста. Тут планують розмістити центр надання адмінпослуг, а також фахівців Пенсійного фонду та управління праці. На думку очільника громади Сергія Зеленського, реконструкція будівлі затягується. Міська влада дає місяць підряднику, аби той визначився з терміном закінчення робіт.
Цей об'єкт, я так скажу, такий многострадальний. Скільки повномасштабне вторгнення, скільки цей об'єкт ми реконструюємо, тому що є відповідні моменти і питання до підрядника. Ну, 3 роки будувати і освоювати 12 мільйонів, це, я вважаю, аж занадто.
Представники місцевої влади приділяють увагу питанням благоустрою. Для зручності мешканців громади тут планують облаштувати паркувальний майданчик.
Буде також передбачено утеплення першого поверху, що також дасть можливість нам значно економити енергетику, що вкрай важливо в теперішній час.
Нагадаю, проєкт фінансується за сприяння начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова та голови облради Тетяни Єгорової Луценко. Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.